Нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі збереглась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі до сьогодні збереглась. а ні вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато. І ти традиції забувати. Не спіши. Тягни дитину рідну вишебанку, і з чистим серцем світ іди, вона зігріє сонцем зранку і оберегом стане від біди. Одягнув вишиванку і присяду за стіл, щоб напитись води. І запитаю у мами пораду, як реліквію цю зберегти. Одягнув вишиванку і льону, тут до хрестика хрестик приліг. Тут хрещаті дороги додому, тут і сум, і весілля, і сміх. Вдягнув вишиванку на тліну, бо її не скорі навіть меч. Москалі не зняли ані війни. Тих щодов стояли насмерть. Одягнув вишиванку у квітах, Засіяє як Земля. Засміються дорослі діти. жива вишиванка дня. Одягнув вишиванку від бабу, подавниць і ворог Бо пощо бачили муки гулаву, ці міцні і старенькі нитки. Подягнув вишиванку, як долю, українську, тако нелегку. Ще нащадкам виборює волю, справжню волю в тернові вінку. Одягну вишиванку в свято, одягну вишиванку в мудзі, не втомлюся її одягати вишиванка то гене мої. Одягну вишиванку у пам'ять про загиблих на війні людей. їхні душі крилатими стали і плинуть у небо свидете. Одягнув вишиванку весною, прибереться планета буском. І нарцисами, і травою, Наспівають пташки за вікном. Одягнув вишиванку під осінь, засміється у сідостопад, заблищать наче перо мороси. На Одягне вишиванку мій сад. Одягну вишиванку жнивам, жовтий колір на ній то поля. Я люблю золотими степами. Суручині іти в край села. Одягнув вишиванку райці, навіть сонце іще не зійшло. Я житиму у своїй вишиванці, ворогам України на зло. Мов вишиванку під вечір, узгавіть сіяти, і за одне клеки вивечі показує газкі думки. Одягнув вишиванку зорею, вночі сорочка, день. Так безпечно людині за нею жаль, що ніч коротенька лише. Одягну вишиванку у неділю, білосніжна вона, як зима. Я у ній відстою літургію і за мир помолюсь з усіма. Одягну вишиванку у будень, цей наряд додає тепла. Працювати у ньому я буду, щоб робота у радість була. Одягну вишиванку до парку, перехожу вчора в його зір, я й сам зачарований зранку. На всю вірний вір. Одягну вишиванку у свята і неділю. В Будень за потреби одягну. І відчую у ворог веселий зруйнувати українську землю. Одягну вишиванку і перце, друге сил, а перше любов. Станом за Україною є серце проти волі, ракет, проти змов. Одягну вишиванку на душу. Ця Україна, то шитий бахмут, і відчую собі силу дужу. Бити ворога зараз і тут. Одягну вишиванку від мами, як зіницю її берегла. І згадай, як мама руками кожен хрестик побожно вела. Одягнув вишиванку стареньку, що заставила бабця мені. Пригадаю, як вчила рідненька, не боятись нічого у ній. Одягну вишиванку шовкову, як пасують мені кольори, будьмо, друзі. Усім здоров'я до наступної мирі весни. Одягнімо вишиванки, друже. Хай побачить українця світ, мудих, відважних, дужих, єднанні на сто тисяч літ. Одягни вишиванку, країна моя, де на свято, вся сім'я.